Це Кропивницький, славне місто в центрі країни, що має історію у майже 3 повних сторіччя. Місто, в якому народилося і виросло не одне покоління чудових людей. Місто, в якому знаходиться досить багато цікавих і прикольних вулиць, одна з яких відтепер зветься Віктора Чміленка, на якій мешкаю я і про яку хочу розповісти вам декілька слів. Що бачите ви, коли йдете Чміленка вже далі від головної площі міста, далі від історичних будівель, далі від звичних офісів і магазинів, які і формують картинку рідного міста? Ось такий будинок з не найкращим дизайном для одної з найстаріших вулиць мого рідного міста. Будинок, біля якого розташувалася одна з найбільших смітничок у центрі Кропивницького, де часто копирсаються незрозумілі люди, розлітаються пакетики, а іноді стоїть страшенний неприємний сморід. Тоді ж видається, що і мешканці цього дому, цього будинку не надто приємні, не надто варті уваги. Та я знаю їх зовсім по-іншому. Зовсім, як приміром, ця жінка, якій 80 років. Здрасте вам, як ви поживаєте?
У вас тут прогуляться, мусор выкинуть.
Ой. Та я бачу їх турботу про спільний затишок для всіх, коли навіть в під'їзді лежать рідинки, як вдома. Це коли ти поспішаєш і забуваєш в замку ключі, вони тут лишаються на цілий день і все безпечно. Коли навіть бездомним тваринам вони створюють дім і затишок. Коли для маленьких, ну дуже маленьких людей вони створюють простір радості. Коли вони дбають про зручності навіть для найменших. Все це люди з мого двору, мої сусіди у будинку на вулиці Чміленка. Люди, які самі Давно вже старші, які потребують захисту і догляду, але насправді турбуються про інших, тому що не можуть бути по-іншому, які дбають про інших ціною свого здоров'я і життя, просто тому, що не можуть байдуже дивитися на все, що відбувається поруч. Справжні сусіди у місті, якому вже третя сотня років.